Багато, думають вони. І ми ще не дочекались. Не знаю, чи дочекаємося. Ми дочекаємося, але коли? Вже, мабуть, як будуть інші там пани в ратуші. А я хочу вже тепер особисто від родини, від нас подякувати всім, хто спричинився до цього пам'ятника. Це Калуська громада, це міський голова пан Ігор Насалик, також члени оргкомітету по спорудженню пам'ятника. Це міська рада, це обласна адміністрація, така, якож внесла свою лепту в побудову пам'ятника, і обласна рада. А головне, це ті скромні українці, мешканці Калуша і околиць, які по гривні по дві збирали. А ви знаєте, це вартніше, чим ті, які мали великі гроші і внесли. Тому що, знаєте, як в тій